Рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, з чим іде до вас грудень. В яких енергіях пройде грудень повішений. Угу. Повішений, він говорить про те, що ви будете якось переосмислювати все те, що у вас відбувалося за останній період в житті. Ви якось підвиснете, можливо, не буде так багато якихось змін, справ, але це буде такий період якогось глибокого аналізу, коли ви на всі свої ситуації, які були вже пережиті вами, ви на ці ситуації подивитесь з нового погляду, і ви побачите для себе, а чому так було, а для чого це мені було дано, а що, які висновки я можу з цього зробити. І при цьому всьому поки що дій ніяких від вас не буде, це просто таке буде переосмислення в такому спокійному, розслабленому стані. Тобто нікуди не поспішаємо, не буде суєти, причому, що грудень, наче новорічні свята, але, скоріше за все, що бажання у вас особливо не буде. Не святкувати, ні радості ніякої, в принципі, ті, хто в Україні, це все зовсім зрозуміло. Але у кожного буде своя якась причина для цього. Залишайте ваші коментарі, а для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.